Замість санчат та оленів, рейки і вагони. У Києві Дід Мороз пересів на потяг. А між гюндаями і звичайними поїздами курсує ретро-паротяг. У прикрашених вагонах здебільшого за пасажирів малеча. Поки потяг їде навколо столиці, Дідові Морозу дітлахи навперейми розповідають вірші, співають пісень. Скільки курсуватиме святковий потяг, розкаже Ганна Чалова.
Час відправлення об одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин.
На таблі Київського вокзалу незвичний напис. Хтось може подумати, що то жарти Укрзалізниці. Та Дід Мороз насправді оновив свій автопарк і придбав старовинного паротяга.
Як у давні часи, на вугіллі, димить, коптить, дуду робить, діткам дуже подобається.
А чого вам не дали новий Hyundai там якийсь?
А нащо мені той Hyundai? Боже, дитино, я ж оті технології, мені що телефон дай, я ж його зламаю. А ви знаєте, на вугіллі все надіжно.
У потязі Діда Мороза все по-новорічному. Сніжинки, гірлянди, святкова музика та найцінніший скарб цього потяга – його маленькі пасажири.
А где братики? А где братики?
Разом із трьома синами Микілкою, Володею та Іванком вирішила покататися й Оксана.
Но сейчас дети, дети загадывают очень серьезно.
Згадує, раніше дуже любили подорожувати потягом, а надто до моря, а вечеряти під стукіт коліс – то була сама смакота.
У нас жареная курочка, обязательно отварные яички, что-нибудь овощное. Вот, и когда мы садимся в поезд, обязательно все это вкусно раскладываем. Потом ходим за кипятком к проводнику, завариваем свой чай и кушаем с карамельками.
Хоч нині паротяг Діда Мороза до моря не прямує, а курсує за маршрутом Київської міської електрички, хлопці від тієї міні-подорожі у захваті.
Обычно Дед Мороз э, летает, летает по небу, а тут он едет в поезде.
А як думаєш, чому він пересів на поїзд?
Чтобы развлекать нас.
Із появою головного зимового персонажу вагон перетворюється на вулик.
А як вас звати? А тебе? А ви разом до нас приїхали? Доброго дня! Ой, вітаю всіх дівчаток та хлоп'яток на нашому чарівному потязі Діда Мороза.
Аби потішити старого, дітлахи навперебій розповідають вірші, співають пісень. Слідом за ними улюбленою новорічною затягують і дорослі.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла.
В лісу вона росла. Ну кажіть, що замовили на Новий рік?
Спасибо.
Що бажаєте у наступному році?
Чтобы детки не болели и мир был во всем мире.
О, то є добре ви замовили.
Жодної дитини без уваги Дід Мороз не залишить. Навіть якщо до когось додому завітати не встиг, до кінця зимових свят його можна зустріти на центральному вокзалі Києва у його власному чарівному потязі. Ганна Чалова, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», С Т Б.